Минулий 2012 запам'ятається як травмонебезпечний. Кількість нещасних випадків з людськими втратами у порівнянні з попереднім роком зросла більше ніж на третину. На підприємствах, підконтрольних Криворізькому теруправлінню, загинули 20 робітників, з них тільки 11 у Кривому Розі. Найбільш травмонебезпечними виявилися підземні гірничі роботи. Відтак наглядовці незадовільну оцінку ставлять перш за все собі.
Так как наша работа оценивается по результатам положительным или отрицательным в вопросах травматизма на предприятии, нам дается такая оценка. И вот я сегодня буду говорить, что оценка нам отрицательно, неудовлетворительная.
Чому люди на підприємствах гинуть, а наглядовий контроль дає збої? І це при тому, що нещасні випадки стаються на підприємствах, показових з точки зору інвестицій у охорону праці. Для наглядовців відповідь очевидна – недостатній відомчий контроль. Задачі, які ставлять інспектори-наглядовці, просто не доходять до рядових робітників, а приписи інспекторів виконуються формально, неякісно.
Некачественно их готовим, некачественно проводим инструктажи, некачественно выдаем наряд, некачественно его контролируем, некачественно составляем техническую, проектно-техническую документацию.
79% травм, зафіксованих у минулому році, сталися через організаційні причини. І це при тому, що на неякісну організацію робіт на конкретних виробничих дільницях вказували інспектори. Приміром, на сухій балці двічі травмувалися робітники через падіння з висоти. Наглядовці кажуть, якби відповідальні особи вже з першої подібної ситуації винесли свої уроки, другий нещасний випадок не завершився б так трагічно.
Там было некачественно организовано крепление сопряжения. Мы видели, что, видим уже, что оно рушилось. И в конце концов, даже если бы и он не удержался и упал с этой высоты, которая сегодня уже определена где-то порядка 4-5 метров, если было нормальное сопряжение, человек мог бы травмироваться, но не смертельно. Не до конца сегодня те задачи, которые мы ставим перед руководством предприятий, перед руководством отдельных цехов, она донизу не доходит.
Вузькою ланкою у процесі безпечної організації робіт залишаються майстер, механік, енергетик. Часто саме ці люди ставляться до своїх обов'язків формально, нехтують елементарними нормами безпеки. І при цьому мають відповідати за життя і здоров'я підлеглих.
30 с чем-то человек по нашему поданию отстранили от занимаемой должности. Ну так это ж должен видеть руководитель. Разберитесь с ним, откуда он пришел, кто его привелся, кто его учил, где он получал знания, какие знания, можно ему доверять смену.
Ще одним проблемним питанням залишається стан будівель і споруд на підприємствах Кривбасу. Особливо наглядовців турбує меткомбінат «АрселорМіттал Кривий Ріг» та гірничо-збагачувальні комбінати. Не секрет, що на підприємствах не виконується графік ремонту будівель, відсутні служби спостереження за їх експлуатацією, не ведуться технічні журнали обліку проблемних будівель.
А от дах цеху з виробництва обкотишів номер 2 Північного гірничо-збагачувального комбінату був новим і все одно обвалився. Фахівці до цього часу з'ясовують, чому.
2005-2006 год они сделали проект Институт Днепропетровский на облегченную крышу, на облегченную металлоконструкцию. Понимаете? Вот. И полностью 100% произвели замену. Работали подрядчики, использовали грузоподъемные средства, возможно, где-то произошло, зацепили какую-то металлоконструкцию, получилось какое-то движение ее, потому что она как карточный домик все сложилось. Ну, пока мы причин мы не знаем.
Втім, незважаючи на негативні тенденції минулого року, наглядовці констатують і плюси своєї роботи. 2012 став повністю безпечним у напрямку проведення вибухових робіт. Цьогоріч планують довести до 150 тисяч тонн використання вибухових матеріалів. А це означає, що гірничорудний сектор нарощуватиме обсяги виробництва. Високу оцінку отримали програми розвитку гірничих робіт підприємств, головні документи, за якими вони будуть працювати у цьому році. Така серйозна проблема, як електротравми, вирішується шляхом відходу підприємств від використання контактних мереж і закупівлею дизельних електропоїздів. Результати вже відчутні. Кількість електротравм у 2012-му вдалося знизити вдвічі. Цьогоріч головний акцент наглядової роботи – оцінка ролі перших керівників і осіб відомчого контролю в організації безпечних умов праці на кожному робочому місці. Кожен керівник повинен усвідомити суть приписів інспекторів. Це реакція наглядовців на конкретні порушення норм безпеки. І ці приписи обов'язкові для виконання.